Слава Україні, слава, слава З С У, всіх зі святом. Христос народився, славімо Його. Сьогодні такий день. Постараюся без матюків, але не відповісти, е, е, як же його назвати, щоб, щоб не заматюкатися, я не можу. В общем, родилась у мене така баєчка, я вам зараз її зачитаю, це буде, мабуть, вона війде в енциклопедію. Значить. Ну, на Різдво е, бувають завжди якісь дива. Такі дива сталися зі мною на Різдво. Значить, розкажу я вам, як це було. Значить, жив був один мудак. Ну, в принципі, як мудак, таке каплавуха нещастя, скажімо так. І дуже він любив е, лайки. Ну, от любив і все. А для людей, щоб ви просто зрозуміли, ну, лайки це... От чим більше ви робите лайків, там, ну, тим більше це каплавуха нещастя заробляє на цьому. От підписуйтесь на канал, там, він із цього заробляє гроші. От він дуре, краде, мошенничає, а ви все оце берете і хаваєте це все, підписуєтеся, лайкаєте, і він от цього получає кошти. От, от він рішив, значить, одного разу сісти мені на плечі і заробити собі більший авторитет, щоб більший врожай лайків зібрати. Ну, а я йому, знаєте, як ото серпом по яйцям. От просто тупо, він цього не ожидав, звісно. Перший раз, я знаю, коли він позвонив, я навіть не зрозумів, що це він, а сказав почекайте, бо я, ну, я реально їхав з хлопцями на е, фронті, і мені просто незручно було атмосферу міняти, та, що була в нас. От. І коли він другий раз позвонив, він думав, що ось вже все, Поворознюка, щас, а тут його Поворознюк бере і тупо нахуй посилає. Ну, він, звісно, був е, в шокі. Я навіть не знаю, чи моє настроєння було, та, мабуть, ні. Наверно, мені просто рожа не сподобалася, чи голос не сподобався, або все, все разом взяти. Ну, помню, що послав його, в принципі, ну, просто тупо нахуй. Та й все. Ну, він цього не ожидав, ніхто цього не робив. А воно дурне взяло і образилось на мене. Ну, ну, ну це просто, мабуть, повним дебілом, блядь. Ну, якщо він каже, де я, де Поворознюк, то чого ти ображаєшся на простого селянського хлопця, який тебе послав нахуй? Ну, от зачем? Ну, воно взяло, образилося. І давай мені просто тупо брати і срать під дверми.
І оце мені перед самим Різдвом дзвонять мені мої прихильники і кажуть: Григорович, Каплавухий настра... насрав вам знову під двері. Що ж таке? Що, що знову там? Уніс вас до миротворця. Ну, що поробиш? Таке обідчиве теля, бля, ну, ну хай, хай буде, ну, хай так буде. І людям всім оголосили, що я мародьор, бандит, вор, е, уклоніст, тричі судимий. Е, ой, що тільки не говорили про мене, ну це просто. Так я кажу, це, так я оце сидю і думаю, блядь, вор, е, уклоніст, е, мародьор, там. От сидю і думаю, блядь, пірамідок не продавав, онкохворих на гроші не кидав, які перед смертю вірили у все святе, що говорив Гандон. І за бабки Ахметова Зеленського теж не відспівував. Навіть заколот у Вільнюсі я, я ж не, не робив. Це ж вони там собиралися, кого президентом там ставить, блядь, як там Гандон должен гроші свої відробляти. Ну, пам'ятаєте, да, в Вільнюсі на день рождения, і там шустери, хуюстери всі там собиралися, блядь. А він довбойоб бере в мій дом, як, мій, мій, мій бік, як ото в тридцять дев'ятому доноси пишуть, блядь. Ну, ви знаєте, я, чесно, я хотів на нього дуже сильно образитися. Але ви знаєте, дійсно, я щас, я аж зараз починаю розуміти, де я, де Гардон. Чи Гандон, як, я вже не розумію, як його фамілія. І тут раз мені знову ж учора, прямо перед Різдвом, дзвонять мої прихильники. Я вже беру трубку і кажу, що, Каплавухий знову насрав. Вони кажуть, Григорович, різдвяне чудо сталося. Яке? Я зайшов на сайт миротворців, а ви відтіля зникли. Я в шокі. Як? Дивлюсь, є, нема. Заберу сам, там, дзвоню дівчатам своїм, там, хто в мене на офісі помічникам працюють. Давай, подивіться. Та точно немає. Я туди, ну точно немає. Немає ні мене, немає ні Зеленської. Так вони що, бля, блох об'їлися чи що? Ну це ж треба, бля, так мене бояться, бля. Ви... Ну я не можу собі представити, блядь. Ну, що я вам скажу, такі дива бувають на Різдво. Ну, от так якось. Ну це ж я вам скажу, Знаєте, Бог і время нас розсудить. Я завжди це говорив, але знаєте, от якось в такий день завжди вроді говорять, прощать треба, да? Але чогось мені моє православне серце наразі велить так не робить. От щось так, от то щось так. Ну, таке у мене сільське виховання. От просто таке. Я просто живу по принципу з людьми по-людськи, а з блядями по-блядськи. Поэтому гандон, он і в Африці гандон. Тому якось, якось отак. А тепер по поводу ж дійсно миротворця. Значить, що ми зробили? Ми зробили, от і баючки, в принципі, поки не конець, тому що Андону вже піздець. От. А ми потім її продовжимо, а тільки вже дуже-дуже багато з інтересними темами. А ви тільки підписуйтеся на канал Поворознюка, і щоб першими знати про це все, ви будете дуже-дуже багато чого знати. А тепер, що ж він каже? На цьому же баючка не оканчується, не заканчується. Що ж каже Гандон? А він каже, що це я. Мене там у списках і не було, що це я сам себе рішив пропіарити і вирішив, що сам себе вніс і розказав, що це ось Гандон зробив. Хоча він це сам говорив. Після того, як ось, я вас дуже попрошу, покажіть усе на це. Як ми звернулися до Верховної Ради, до комітету, до всіх, до всіх органів, після того чомусь мене винесли з списків. Чого, не знаю. Тепер ви розумієте ту запись у телефонному розговорі, у телефонній переписці, коли мені писали, е, стоїло б тільки мені одне питання відповісти, ціна вопроса, і мене б зробили винуватим, що я сам себе туди вніс, сам себе, і тепер домовляюся, щоб мене за гроші винесли, ви вивели відтіля. Так от, моє щастя, що я сразу йому написав те саме, що й Гандону, пошли ви нахуй. А тепер то, що він говорить, що мене на сайті не було. Гандончик, а вот это що? Сайт миротворця. А ось вчорашнім числом, Гандончик, а это що? Мене там нема. Ну, що я вам скажу, люди? Зі святом. Думайте. З Різдвом Христовим, слава Україні, слава українській нації і пиздець гандонам з Рашистської Федерації. Далі буде набагато інтересніше. Підписуйтесь на канал.